Всім привіт! Ви на каналі Dania83k.
Ви на каналі ДПК.
І сьогодні ми знов.
Сьогодні ми будемо строїти плавуче місто.
Сто. Так.
Да,
Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
і приємно перегляд.
Всім приємного перегляду.
Так, кстати, я змінився, тепер буду отак ходити.
А я не змінився. Так, столбик в нас тут. Це буде основа нашого міста.
Так.
Тут я дивно зроблю.
Так.
Перше я построю головну будівлю. Головна будівля в мене буде, знаєш, яка? Отака. І вона в мене буде знаходитись дуже дивно, на стовбі.
Ага.
Я не розумію, для чого? Ну мені це так подобається. Мені так подобається.
Зробити, щоб тут якось забиратись.
Не знаю як. Лучше на столбику. Чого воно так високо, ей?
О, от так ідеально.
Отак, чекайте.
Можна колоди додати які-небудь.
Нічого не
А то одного так не втримається.
А на стовбі я зроблю вже зразу першу пасхалку. Пасхалку.
Так, на стовбі. Так.
Ні, я зроблю.
Цікаво воно буде.
Чекай, я напишу зараз щось. Дем'ян.
Так.
Продад.
Напишу яку місто, поставлю кав'ярню.
Добре. Де та я. Вот оголошення. Продам Яну. Номер телефона 2398 на центральній площі міста. Все абсолютно логічно. Це ж таки ж Яна у нас.
Так, піду гляну, що ти там написав. Я написав. Продам Яну. А дай напишу на Яну. За
Я забув.
туалет.
<laughs> Це є якийсь мужик продає Яну у нас в місті тут. От в нашому місті.
Я там лодку бачу.
Вот так. От. Все ж таки це плавуче місто і дом тут буде на воді. Типа.
Нам ж треба поверхи і збільшити нам треба.
Може, нам треба вже висотку якусь будувати от таку.
Ти мене. А, я хотів місто збільшити трохи.
Добре, от сюди от поставлю. На.
Посунь.
Здорово.
Дякую. Ну так. Я тим часом зроблю пасхалку
Я ще хочу
на оцей шкільний автобус. Я зроблю от таку, він такий невеликий. Просто мілі-мілі мікроскопічний. Все.
А ти пам'ятаєш? Почекай, а пам'ятаєш той мем? Оце моє таксі.
Ні, я не помню. Ну, знаю, що він є.
Там ти коли ми літак строїли, то там так використовував цю штуку і літак.
Ну, автобус буде отак. Так, що ми ще зробимо? Давай вже зроблю мікромагазин.
Додам
Мікромагазин зроблю. Це по моїй.
Хочу Додати лавочку.
Хочу.
Заборчик.
А я базар хочу зробити, я не розумію, нафіга. Ну, я зроблю отут, це прямо в центрі міста адекватно. Просто круто. Так, де тут такі от мікродомики?
В дев'ятій в класі 70 предмет.
От, а, оці самі мікродомики. Отут буде такий бідний базар. Тут настільки багато людей, що тут в два поверхи, типу, будуть строїтись. Отак.
Я лавочку зробив, яку я бачив в ролику з декораціями.
Я не знаю, такий. Я не знаю, приберіть, зробіть, збільшіть ліміт на це все.
Я ще хочу зробити каналізацію.
Угу. Так. О, хто у нас буде торгувати? Я придумаю історію. Звісно ж, мій любимий страус буде тут торгувати. Давай обустроїмо йому магазин.
Староста Яна.
Староста клас у нас торгує. Тут у нього будуть продаватися всяка така ерунда. Мгм.
Коротше, я зараз.
Гігантський хот-дог в нього буде тут продаватись. У нього
Що цей хот-дог?
Кавуни, гігантський хот-дог, морозиво. Оцей.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Піде він каналізацію застрибать.
Ей, ой, це я пойму. Я не знаю, де чайник в нього буде теж продаватись. В іншому кіоску я його буду продавати, бо там продукти, а там.
Раз стиральний
Я не знаю, хто, я не Андрій.
Хто зіжрав телевізор? Хто зіжрав?
Хто зіжрав сок?
Хто? Галя! Галя! Галя, кидай дела! Наш всіх знов кондиціонер!
Ну, в магазині бо це. А тут техніка буде якась продаватися. Не? Газові плитки. Ну, і тут стиральна машина буде.
Зроблю калітку, щоб було проходити більше.
Ідеально, я просто тобі скажу. Ідеально настільки, що я не знаю. Це словами не передати.
Що мені так вайбер прислали? Refresh. One little soda, one little soda pop.
А я роблю магазин техніки. І взагалі сантехніки, техніки, взагалі всього на світі.
Фотосесію зробив. У когось фотосесія. Конечно. Що там дзеркало?
Я магазини буду навіть на. Я буду.
О!
Ой, ой! Що ти за дебільне? Я назву.
Чудовий домик. Біля там, де на кухні буде роутер.
Що? Вот магазин.
Мама просто.
Ой, ой! <laughs> Вот вам магазин практично.
Я поправлю.
Вот магазин. Тут костер, типа в каналізації. Тут, я думаю, що Мелвін вийш. Я хочу зробити тут дом злої кішки. Ні, я зроблю. Типа, розшукується зла кішка. Валяється газета. От. Що розшукується зла кішка.
Піаніно валяється. Буде піаніно.
Нащо ти поміняв на практично бібізу? Ні, а отак, не бібіза, практично. Тоді Так. Я ж казав, що наша традиція це традиційна статуя капельниці.
Капельниця. Нас до нас падає космічна станція.
Ні, мені не треба космічну станцію, мені треба капельницю.
Чуйся. Це задам піпу якусь. Яка мені не потрібна буде.
Мгм. Я назву магазин, знаєш як?
Як?
Я хочу продавати магазин, там, де продаються ядерні бомби.
Бомбез. Я нечайно. Чому я нечайно чорну взяв? Штучку. So pretty.
І тут ще будуть продаватись не тільки ядерна. Я назву цей магазин.
Балерина ядерна зброя.
Отак я назвав магазин. Дуже круто. Ну тільки це не практи. Я зроблю тут.
Ну там буде, ще буде те саме велике, те саме сочне гімно.
Да. Тут будуть продаватись повністю всі види арсеналу Чікенгана.
Мало бути А тебе знаєш, все місто подохне.
Нічого, тут буде. Я тут беру от
Я ту піпу хочу.
зброю робити. Я тут всю зброю.
Яку мені потрібно, якась тут піпа.
А я роблю магазин на не.
Це виготовлення бомби. Дракона. Смотося. Так, ми же ніфіга, ми же 13 хвилин записуємо.
Ну, звісно, я не знаю, чого так довго. Ми ніколи так не довго не записували, але я.
Паркур частину робити.
Так, я зараз назву дефіс магазину.